Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про дві неприємні речі: війна, до якої ми, на жаль, звикли за 3 роки, і обман, до якого багато людей вже звикли. І часто ці дві речі між собою переплітаються дуже тісно.
Тож давайте на прикладі стародавнього Львова поговоримо, як львів'яни обманювали ворогів, щоб вижити, як вороги обманювали львів'ян, і як часто львів'яни обманювали самі себе, вірячи в нереальні речі. Тож давайте зануримося в епоху стародавнього міста.
Одна з історій трапилася в 13 столітті, коли місто оточили війська хана Телібуги. Він хотів виснажити місто і щоб громадяни піддалися. Але не так сталося. Громадяни вирішили обхитрити Телібугу.
Отож, як говорить нам легенда, Тулабуга, по-різному пишуть його ім'я, вислав до міста переговірників, щоб місто здалося. Але в місті не хотіли здатися і сказали своїм людям поперевертати діжки вверх ногами і на тих краєчках понасипати рештки того збіжжя, муки, всього, чого було, щоб створити ілюзію, що ті діжки повні, пересипаються. От, і коли ті посланці прийшли, вони побачили повні діжки. Сьогодні щось подібне роблять маркетологи в різних магазинах, коли теж перевертають діжки і виставляють товари, і здається, що вони всі повні. І коли вони вернулися, вони донесли хану, що в місті є повно збіжжя, повно курей, качок, гусей, тобто вони мають що їсти. Отак вони простояли 2 тижні під стінами міста, потім відійшли. Правда, коли ловили людей, які виходили з міста, то роздягали їх до нага і потім відпускали. На жаль, багато хто замерз, бо ж зима тоді була дуже люта. Тут львів'яни були винахідливими, але не придумали нічого нового, бо ще задовго до існування людини багато видів тварин при виді хижака чи ймовірного супротивника роздувалися в декілька разів, щоб здаватися більшими ворогу, ніж є насправді. Деколи це допомагало, але і деколи не допомагало. Приблизно через 60 років відбувається щось протилежне. Помирає Юрій II, і до Львова приходить його родич, польський король Казимир III, або Казимир Великий, як поляки його називають. Щоб здобути прихильність львів'ян і галичан, як про нього пише львівський хроніст Бартоломей Зиморович, Казимир вжив різноманітних засобів для підкорення духу русинів. Верхівку цього народу прийняв до шляхетського стану, військових прибрав під свої хоругви, селян увільнив від панщини, а міщан від щоденної роботи. І схизму, якої боялись найбільше, пустив на самотік.
Таким толерантним правлінням Казимир здобував прихильність підлеглих. Зрозуміло, що все це потім поступово, як то кажуть, прижали. Але куди вже було дітися? Таким чином, руський або український Львів опинився під польською владою. А тепер перенесемося в 17 століття, 1648 рік, дуже знамениті події. Рештки поляків, розбиті в битві під Пилявцями, втікають до Львова. До Львова теж і приходить Ярема Вишневецький. Всі розуміють, що для козаків і татар Львів буде дуже ласим шматочком. І тому збирають цінності, гроші на оборону Львова і передають це Яремі Вишневецькому. Все це відбувалося в Бернардинському монастирі у Львова. Зібрали дуже велику суму, як на той час, близько 1 300 000 злотих. Ярема Вишневецький взяв цю суму грошей і благополучно подався у напрямку до Замостя. Пізніше він виправдовувався, що в нього було менше ніж 5 тисяч солдатів і оборонятися цим військом проти величезного козацького і татарського можливості не було. Отак Львів залишився сам на сам зі своїми проблемами. І потім вже, коли підходить Богдан Хмельницький до Львова, треба було щось вирішувати. Тим більше, що козаки зразу взялися до діла. Був здобутий високий замок, відтятий водогін і багато шкоди зроблено іншої для місту. Хмельницький спочатку вимагав, щоб місто здалося, потім вимагав євреїв, на що відмовили, бо вони такі ж самі громадяни. В кінці кінців зійшлися таки на викупі, тим більше, що на чолі делегації був Анджей Мокрський, тобто бувший вчитель Богдана Хмельницького, який добре його знав. Хочу лише нагадати, що свого часу Хмельницький навчався в колегіумі єзуїтів у Львові. Отож, зійшлися на викупі, тільки проблемка. Більшість грошей пішли з Вишневецьким, так що ж робити? До Львова прийшли переговірники від Хмельницького і Тугайбея, це був Головацький і Піріс Агу. Отож, їм треба було так доказати, що місто є дуже бідне і грошей немає. І дійсно міщани доказали. Як називається таке переконливе доведення посадовим особам, підкажіть, будь ласка, в коментарях. В кінці кінців таке місто виплатило півмільйона злотих козакам і татарам, і вони пішли по своїх справах. А в місті говорили, що показався над Львовом святий Ян з Дуклі і таким способом урятував місто. Як би не було, після договорняка 1654 року, коли були московити і козаки, Львів знову таки не взяли. Львову удалося уціліти. І від турків і татар, які приходили в 70-х роках 17 століття, на жаль, шведи в 1704 році увійшли. Але нас зараз цікавить розділ Польщі.
В 1772 році троє в лапках добрих сусідів відшматували по кусочку Польщі, а потім взагалі її з'їли. Якщо зі східним сусідом все зрозуміло, це Московія з істинно руською царицею Катериною II, то Прусія і Австрія трошечки мають іншу ситуацію. Будемо говорити про Австрію. В 1683 році Ян Собєський врятував її майже від неминучої смерті, коли відбив турків від Відня. І їм цю добру справу не запам'ятали, а через 100 років підсунули, так би мовити, свиню. І друга справа. Поляки були точно такими ж самими католиками, як і австрійці. А в Австрії ще була дуже віруюча імператриця Марія Терезія. І теж би якось не пасувало загарбувати рідних братів-католиків. Не хочу сказати, що вона так безсоромно це зробила. Вона вагалася, мучилася, ну але потім все це їй пробачили. І не тільки було таке серед католиків. Православна церква Юра в час Хмельниччини була пограбована і не татарами, а своїми православними. Це ще була не та церква, бо ця вже побудована в 18 столітті, коли прийняли унію. І прошу не думати, що під час різних воєн обманювали людей на загальнодержавному чи міському рівні. Обманювали людей також і індивідуально.
За мною знаходиться банк-готель, колишня будівля Австро-Угорського банку. З 14-го року до травня 1915-го Львів був окупований російськими військами. Але перед тим, як мали прийти російські війська, деякі кмітливі хлопці прокрутили одну аферу.
Вони сказали, що при новій владі австрійські крони не будуть мати жодної вартості. Тому запропонували здати певну кількість крон і отримати сертифікат на ту саму кількість крон. Коли прийде нова російська влада, за цей сертифікат вони можуть взяти нові рублі. Ну і відповідно, за якийсь час прийшла нова влада, вони понесли ці сертифікати, а їм сказали, в кого брали ті сертифікати, в того міняйте їх і на рублі. Ніхто не є застрахований від шахраїв. Якщо до кінця не розумієте якусь справу, в чомусь сумніваєтесь, то порадьтеся з фахівцями, з друзями, з родичами. Дуже часто буває, що зі сторони справа є набагато зрозуміліша, ніж з вашої точки зору. Дехто, втративши надію, може сказати, як можна жити в тій країні. Військові чиновники наживаються на військових закупівлях, корупція процвітає. А тут ще й нове додалося, міжнародні партнери нас зраджують і невідомо взагалі, яке майбутнє на нас чекає. Ситуація виглядає дуже тяжкою.
Але я хочу нагадати ще одну подію з часів Хмельниччини. В 1651 році, коли козаки й татари оточили Збараж, ним командував Ярема Вишневецький. І вони висилали неодноразово гінців до короля. І він не знав, чи прийде король з допомогою, чи ні. Але своїм підлеглим він завжди казав: «Король з допомогою йде, Ян Казимир з допомогою іде», не знаючи, що і як. І так сталося, що дійсно пізніше король Ян Казимир йшов, козаки його розбили, але вони домовилися з татарами і облогу Збаража таки зняли. Звичайно, постать Яреми Вишневецького є дуже суперечливою, але його єднає з Хмельницьким те, що вони двоє навчалися в єзуїтів, а єзуїти таки успіху добиватися вміли. А тепер на прикладі чотирьох держав я хотів сказати, що таки вийти з будь-якої тяжкої ситуації можна. В 70-му році євреї були розбиті римлянами, в 73-му році пав їх останній бастіон, і вони пішли у вигнання. В 40-х роках ХХ століття нацисти знищили 6 мільйонів євреїв. Але через пару років, в 48-му році, у них відновилася держава, і зараз це одна з передових держав світу. Чехія. На початку ХХ століття дуже багато чехів було асимільовані до німецької культури. В міжвоєнний період вони відновили свою мову і свою культуру. Але в 1938 році нацисти з'їли Чехію, і весь світ на це промовчав. А в 1968 році радянські танки дусили там демократію. Зараз Чехія одна з найбільш процвітаючих європейських держав і допомагає Україні. Польща. В 1795 році агресивні сусіди з'їли цю державу, але в 1918 році вона відновила незалежність. Через пару років в 1939 році повторилося союз, і німці, нацистська Німеччина з'їли Польщу. В 80-х роках вона дуже тяжко почувалася економічно. Зараз це одна з міцних економічних держав і озброюється. І мені здається, скоро Росія може її боятися. Ну і Україна пережила часи княжої роздробленості, пережила велику руїну, в 20 столітті пережила тоталітарні режими, які хотіли її знищити, голодомор, навіть декілька голодоморів, дуже тяжкі часи в 90-х роках, а також бореться з дуже агресивним сусідом. Залишилося ще декілька кроків, і вже буде краща ситуація. І Україна має багато таких прогресивних речей, які не мають навіть сусідні країни. Отож, який висновок ми можемо зробити? Не дати себе обманути і, саме головне, не обманювати самих себе. Разом можна подолати різні перешкоди, тому ми повинні допомагати один одному і допомагати знаємо кому. Вчити історію і природу, тому що вони показують нам шлях до майбутнього. А я всім дякую за увагу і до наступних зустрічах у наступних відео.